Всім добрий вечір. Я підбираю прикраси, що ми будемо дивитися завтра. Це гранат гісоніт та яскраві опали на гвіздочку. дві тисячі вісімсот гривень. Дуже яскраві і красиві. дев'ять і шість їхня вага. Такі, як сонця. Не квітки, а реально сонця. Невеличкі аметисти ось такі, сім грамів вага, перлинки по центру. Красива розсип аметистів. дві тисячі гривень вартість ось такі. Приблизно один і вісім висота. Ось такі сережечки з хризолітами три тисячі п'ятсот гривень на англійських в чорному радіюванні. три тисячі п'ятсот гривень, тут п'ятнадцять грамів вага. В цих сережках також п'ятнадцять грамів, тут хризоліти та зелені онікси, красиві і крупні, дві тисячі триста гривень вартість. Дуже красиві. Невеличка підвіска з рубіном та гранатами тисяча триста п'ятдесят. Далі підвісочка адуляр, ось така, прям кольє. І будуть ось такі краси. Ось така велика підвіска з гірським кришталем аметистом. Браслети вісімнадцять сантиметрів довжиною, ось цей від шістнадцяти з половиною. Хризоліт від шістнадцяти і п'яти.